На Лозівщині святкування Великодня пройшло без грубих порушень, повідомляють правоохоронці. Протягом великодніх свят громадський порядок забезпечували 36 правоохоронців. У святкову ніч працівники поліції несли службу безпосередньо біля храмів, а також підтримували публічний порядок на території населених пунктів. Порушення постанови Кабінету міністрів України щодо карантинних норм не зафіксували.
Ці всі заходи карантинні, які встановлені Кабінетом міністрів, передбачають відповідальність, встановлену статтею 44 з значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 33 тисяч на громадян і відповідно на посадових осіб від 34 тисяч гривень до 170 тисяч гривень. Крім того, стаття 325 Кримінального кодексу України передбачає кримінальну відповідальність за порушення карантинних заходів, які спричинили наслідки.
Олександр Долженко говорить, що за період карантину офіційно складено два протоколи щодо порушення карантинних умов і направлено на розгляд суду.
Медичного працівника відібрані аналізи, і ми чекаємо результати. Він знаходиться на самоізоляції, нами забезпечується. Зрозуміло, що ці всі заходи, які здійснені Кабінетом міністрів, потребують до виконання. Зараз ви виходите на вулицю, ми акцентуємо на цьому увагу, можна побачити людину без маски, або ж можна побачити людину старше 60 років. Ми проводимо профілактичні заходи, роз'яснюємо людям необхідність виконання вказаних карантинних заходів, але на деяких навіть були нами складені адміністративні протоколи. Людина на одного громадянина, який прибув з-за кордону і порушив вимоги самоізоляції, склали протокол. І на другого підприємця, який неодноразово були зроблені зауваження про необхідність неторгівлі, про заборону торгівлі. Він продовжував це робити з порогу свого магазину, тому на нього були склали протокол. На теперішній час поліцією здійснюються заходи дотримання вказаної постанови. Ми розуміємо всіх людей, які приїхали з-за кордону, контролюємо їхню самоізоляцію, проводимо роз'яснювальну роботу. Бачили, що на території на границі з Дніпропетровщиною встановлено карантинно-пропускний пункт, де проводить цілодобове чергування два працівника поліції, Національна гвардія, лікар або ж медичний працівник, а також промслужба, в минулому санепідемстанція, працівник санепідемстанції. Обладнана належним чином, бачите, там і також дезінфекція в разі потреби.
Бачите, працює цей блокпост, машини зупиняються, лікар вимірює температуру. Далі кожен діє згідно алгоритму дій, от, в разі виявлення особи з підвищеною температурою. На теперішній час ситуація стабільна. Я хотів би попросити без ніяких нагнітань ситуації, без ніяких розповсюджень хибної інформації, бо кодексом передбачена і відповідальність за це, до речі, статтею 173 прим. Передбачена відповідальність за розповсюдження, от, хибних, невідповідаючих ситуацій і слухів. От, тому ситуація стабільна, органи місцевого врядування, місцева влада, поліція готові до можливої загострення ситуації, але на теперішній час її немає.
Олександр Долженко акцентує увагу на тому, що правоохоронці у першу чергу проводять із громадянами роз'яснювально-попереджувальну роботу щодо дотримання карантинних заходів.
Якщо людина нас розуміє, одягає маску, або ж людина похилого віку, більше 60, йде додому після зауважень, то ми зупиняємося на цьому. Людина нас зрозуміла, от, виправила, от, те правопорушення самостійно, от, і ми далі не йдемо. На цьому зупиняємося. Основа нашої роботи – спрофілактувати, пояснити, роз'яснити.